Вітаю, друзі! Це відео про те, як проходив перший CQB турнір на якісно новому рівні в Україні. Зібралось чимало команд поборотися за призові місця, а призи, до слова, були солодкими. Детально ми поговоримо зі спонсором заходу.
Що ж чекає, власно, на переможців на цьому CQB турнірі у місті Київ на одному з крутіших просто полігонів?
Чекають призи від компанії Strikeshop, представниками якої, власне кажучи, ми і є. Це буде привід Specna Arms, пістолет і коліматорний приціл. Але зрештою, насправді, мова не про це, призи призами, а хотів би від себе сказати, що дуже приємно, що все-таки двіж розвивається, є люди, яким не все рівно, які готові вкладати свій час, гроші, енергію і сили в такі проекти, як, наприклад, ось ця арена. Молодці, разом рухаємось далі і вперед до перемоги.
Ну і як існує така думка, що гру роблять не організатори, а гравці. Звісно, величезна подяка організаторам, це факт, але гравці, не підводьте!
Особисто я, до слова, готувався до нього. Була думка їхати зі звичайними кулями, та потім вирішив, що на полігоні ж буде точка продажу від магазину Strikeshop. Придбати трасерні кулі Specna Arms Made by BLS та, звісно, улюблені усіма гранати від Pyrosoft з активним важелем. Тому що як не гарні розхідники допоможуть. І як би не готувались учасники, а БК багато не буває. Тому на заходах, де є Strikeshop, завжди присутня можливість поповнити свої запаси. Одним з ключових плюсів полігону – це відеонагляд. Усі спірні питання чи порушення мимо не пройдуть. Та й проаналізувати з різних камер покроково, що відбулось, теж не проблема. Окрім цього, камери виведені на монітори обох мертвяків, де можна не тільки аналізувати дії учасників, враховувати їх помилки чи навпаки, переймати їхню тактику.
Дуже багато людей прикладають свою руку до сьогоднішнього дійства, і дуже важлива людина. Чому? Тому що через нього є контроль якості всього дійства. Скажіть, будь ласка, які на сьогодні шанси все роздивитися, побачити маленькі якісь косяки, які можуть бути зі сторони гравців?
Значить, у нас на полігоні встановлено 13 камер, і на кожному так званому мертвяку є ще по додатковій камері, ще виведені камери з вулиць. Значить, кожну камеру ми можемо відкрити збільшено. Якщо будуть якісь нетипові або неігрові ситуації, адміністратор може вказати потім помилки або порушення зі сторони гравців. Значить, кожна камера у нас має 4 мегапікселя і практично весь полігон видно без вуглів закриття, без мертвих зон.
Підготовка учасниками на місці йде повним ходом. Усі вже готові до виходу, лише останні контрольні вивірки, налаштування, планування і тому подібне. Розминка суглобів та спини – це те, з чого потрібно розпочинати свій день. А от перед тренуванням, а тим паче турніром, це 100% має бути. Поки є час до загального шикування, хлопці з Центр 507 не витрачають свій час.
Дуже цікаво, коли одні займаються, а інші ходять і знімають. Хлопці, мені здається, що у вас щось не виходить, особливо в тебе. Ти чим займаєшся?
Бегаю иногда, страйкбол.
А наскільки іноді це буває?
Стабильно раз в неделю.
Шикування вже близько. На ньому буде проведено і жеребкування та розподілення турнірної сітки загалом.
Зараз капітани команд отримують рацію для того, щоб можна було взаємодіяти під час заходу з організаторами, в тому числі, щоб вчасно готуватися і не затримуватися на точках очікування, і не затримувати інших учасників.
Немала кількість досвідчених гравців приїхала поборотися за призові місця. Ми запитали їх, які очікування від турніру.
Буде активна гра, дуже інтенсивна, активна. Ну, те, що і завжди в страйкболі.
Перше місце наше.
Скромно, скромно, але побажаємо хлопцям успіху, тому що за перше, друге та третє місце, нагадую, можна отримати гвинтівку, пістолет або коліматор.
Нервно, очень нервно.
Перемогти, розім'яти кісточки.
Рвать, нам надо привод.
Перше місце перемога від магазину Strikeshop. <laughs> Гвинтівку.
Чекаємо на вільне полювання. Арена дуже крута.
Один з учасників заявляє, що йому незручно приймати участь у цьому шоломі, бо він не підлаштований, а правильні шоломи можна придбати на StrikeShop. Якщо він не зможе його налаштувати, то навіть можна отримати невеличку знижечку.
А поки є час, варто на згадку у фотозоні зробити світлину, щоб потім було що розповідати онукам. А от які очікування у самих організаторів?
Гравці приїхали своїми командами підготовлені. Мені подобається загальний бойовий дух команд, які вже перед початком турніру намагаються там ділитися якоюсь інформацією, де вони що бачили і тому подібне, обстановку на полігоні.
Зараз проведемо загальне шикування, витягнемо команди, які будемо грати, відповідно відправимо всіх на мертвяки, будуть хронографування на місці, маркування і будемо приступати до самого турніру.
Я певен, що буде гаряче, тому що усі мають як мінімум позитивний заряд, і це я не вигадую, тому що все це можна побачити просто позаду нас.
Насправді настрій у всіх учасників на старті був піднесеним, бо полігон новий і крутий. Багато хто приїхав на Airsoft Захід за дуже тривалий час, бо чимало аірсофтерів у лавах Збройних сил України. Тому, окрім самого турніру, це була гарна нагода побачитись з ними. Ну і спілкуватися з новими цікавими людьми теж.
Дозарядимось і будемо вже займати попередні стартові позиції для того, щоб виходити на оговорені рубежі. Сподіваюсь, що під час оборони, на якій ми зараз знаходимось, ми зможемо як мінімум вистояти максимальною кількістю.
Стартуємо активно, так само, як і жовті. Це перший раунд у цьому турнірі. Завдання жовтих встановити бомбу в точках пленту. Завдання синіх не дозволити це зробити жовтим. Ми бачимо, що перший в цьому турнірі Friendly Fire відбувся буквально на самому початку першого раунду з трьох. Зараз всі стали так, ну, сині і жовті приблизно поділили навпіл полігон по контролю. Але сині тримають обидві точки пленту. Маневрують сині, але грають від оборони. Перший мінус зі сторони жовтих. 1-1 по вибитих гравцях. Сині міцно контролюють проходи і не дають можливості жовтим спокійно пересуватися до тих точок, на яких вони мають встановити бомбу. Зараз жовті, як ми бачимо, намагаються пересуватися через одну з частин полігону, центральну частину. Дуже активно це зараз намагаються робити. І мінус цього наступу, тобто це другий за гру мінус зі сторони жовтих, але менше з тим.
Щось жовтий показує іншому. Я так розумію, це якийсь... Він, мабуть, вказує, де знаходиться супротивник. Дуже нахабно. Але він за це поплатився, як ми бачимо. Синій не побачив, що його ліквідував, і граната полетіла вдогонку. Так само, як і жовтий намагався закинути в будівлю, там, де знаходиться синій, також гранату, але не влучив. Я так розумію, що комунікацію, ну, як ми бачимо, в жовтих в даний момент, як мінімум, відсутня, тому що вони якось так дивно пересувались. Зараз він демонструє, де знаходиться синій, для того, щоб... Ага, граната трішки... Так, просто відлякала. Так, жовтий, що він намагається зробити? Він... Граната. Граната полетіла в будівлю і дуже ювелірно залетіла в другу кімнату. Незрозуміло, чому синій виходить, але, можливо, в нього щось прилетіло. Бо саме гранатою, і, до слова, я камери передивлявся, там дійсно не зрозуміло, від чого він пішов. Або це був ще один Friendly Fire. Так, сині поки тримають, жовті намагаються ще раз. Мабуть, хотів подивитися, чи спрацювала граната влучанням. Так, тінь, тінь. Ми побачили тінь. І полетіла одна граната, і друга, тільки друга граната вибуває ще один жовтий. Ще один жовтий вибуває також через гранату. Його забирає синій, який дуже дійсно красиво влучив гранатою. О, ми маємо третій Friendly Fire, ну як мінімум другий, але можливо це і третій Friendly Fire зі сторони синіх. Чому варто комунікувати і дивитись, хто де знаходиться? Ще одного синього, але, здається, це вже супротивник вибив. Оборона стає все слабкіше з точки зору кількості учасників.
Але жовтих більше теж не стає, і зараз ми бачимо, що ініціатива вже зі сторони жовтих втрачена, а сині все ще контролюють ключові проходи. По факту ключових проходів ми бачимо три. Це два коридори по боках і центральний. Усі маневри через двері, вікна, будівель, вони можливі, але при такому контролі і перекриттю секторів, я думаю, це важкувато. І як ми бачимо, що дехто з синіх періодично змінює свої позиції, що насправді і правильно, для того, щоб супротивник не розумів. Два жовтих зараз тримають біля свого мертвяка, біля своєї точки старту. Щось якось дуже втомлено гравці продовжують тримати свої позиції. Ніхто не сині, ні жовті не атакують. Завдання синіх просто по факту не пропускати жовтих. Чим вони поки справляються. Але жовті поки не мають рішення, як же це зробити. Один жовтий знімається зі своєї попередньої позиції і доєднується до іншого. Вони комунікують, можливо, збирають інформацію один в одного про те, що відбувається на арені. Але на підготовку до штурму поки це не схоже. Сині все ще тримають оборону на тих самих позиціях. По факту ми розуміємо, що трішечки складніше і синім насправді. Якби жовті одночасно пішли, граната, здається, полетіла, але це не точно. Щось жовті намагаються домовитись про свої наступні дії, але це все. Раунд сині не дали встановити жовтим бомбу.
Шановні друзі, в нас в гостях, ну, наскільки це коректно, в гостях Збройні Сили України. І зараз ми поцікавимось, яка мета їх відвідання цього заходу.
Дуже цікаве тренування, воно все ж таки відрізняється від реальних бойових дій, дистанція інша, інші вогневі засоби, але все ж таки цікаве таке адреналін. Ну і, звичайно, тут такий момент спрацьовує, що люди, які регулярно цим займаються, вони все ж таки дещо мають перевагу. Але було дуже цікаво, інколи так робимо.
А з точки зору міських боїв, відстані насправді ж від будинків до будинків можуть бути, ну, в середньому 35 метрів, але ж можуть бути і меншими. Тому ну, насправді там та ж робота, як в коридорах і в таких населених пунктах, де густа забудова, то мені здається, плюс-мінус може бути такого формату тренування корисним як для військових, так і для цивільних.
В міських боях дистанція може бути взагалі там 1-2 метри, навіть менше. Тут все ж таки має значення, то що ну, тут ти дійсно стріляєш шариками, є такі обмеження, да? Тобто туди кидати гранату можна, туди не можна. І саме головне, головна відмінність, особливо коли от ми грали з хлопцями, які явно не військові, але такі професійні страйкболісти, це ставлення до того, що відбувається. Ми дуже, як це слово, обережничали, да? Тобто ти звикаєш, що шанси в тебе, от, все, один раз зацепило, і ти вже 300 як мінімум. А вони так іменно більш ризиково, для них, ну, прилетів шарик, ти пішов в мертвіловку, посидів, і, звичайно, стиль зовсім інший, як би, відбувається. А так, взагалі, звичайно, для тренування це цілком доречно, адекватно, ну, інколи, звичайно, виключно на страйкболі будувати тренування військових, звичайно, не можна. Але як елемент, особливо того, що називається CQB, бій в городських умовах, цілком доречно, звичайно. Якщо особливо поставити тактику, ну, на вершину кола, і вот эта вот стрільба, враження, це таке вже більш вторинне, це, звичайно, буде ще більш корисно і, ну, може, не так цікаво, але, звичайно, корисно.
Ну, це все залежить, звісно ж, від ставлення учасників, хто тренується або хто умовно приїхав по фану. Ну, я рахую, що немала кількість, насправді, я думаю, що ми можемо в цьому пересвідчитись на тих же екранах, що реакція на деякі ситуації зовсім різна і в багатьох, насправді, вона серйозна. Ну, це як на мене.
Ну, це плюс-мінус то, про те, що я кажу, що дійсно люди, для яких це гра, які не є військовими, ну, для них воно більш, ну, легко проходить в плані емоційно. І реагують вони на все, звичайно, легше, как би, і діють, повторюю, я це вже казав, що вони повторюють більш рішуче, більш зухвало. Тобто, ну, шарик і все. А тут підсвідомо ти розумієш, що це буде не шарик, как би. І, звичайно, що військовий, який вже брав участь, то він діє більш обережно, більш обережніше в цьому. Але, повторюю, дуже цікаве тренування.
Дякую вам і дякую вам за службу. Мирного неба нам і швидкої перемоги.
Аби подяка була відчутною, переказати кошти можна будь-яким зручним способом. Як це зробити? Переходимо на сайт supportazov.com. Повний розбір турніру дивись в наступній частині. Якщо відео сподобалось, не соромся, постав вподобайку. А щоб не пропускати нові відео, підпишись та увімкни дзвіночок. А поки Ready for Strike!